Зимове взуття – це не тільки про стиль, але й про здоров'я. Обирати треба зручне взуття під розмір ноги та додавати один сантиметр, щоб легко одягнути теплі шкарпетки. Але воно й не має бовтатись, бо будуть інакше натертості. Також має бути зручної форми, широкі, щоб пальці могли рухатись, бо інакше будуть порушення кровопостачання, буде деформація пальців стопи, будуть вросші нігті. А також має бути твердий заднік, супінатори, щоб не було плоскостопості, та антиковзка поверхня, щоб не було вивихів чи переломів під час падіння. І каблук має бути невисокий, максимум два або чотири сантиметри, щоб не було хронічних болей в спині в результаті порушення біомеханіки ходи. В ідеалі мати дві пари, одна сохне, другу носите. Дітям треба тільки нове, якісне взуття, не можна доношувати, бо в них буде неправильно формуватись стопа. І, звісно, взуття має бути тепле та водонепроникне, це або натуральна шкіра, або мембрани, і внутрі має бути тепла устілка, краще вовна. Обираючи взуття, краще мати одну якісну пару, ніж потім витрачатись на лікування. Завжди орієнтуйтесь не тільки на стиль, але й комфорт. Бажаю здоров'я цієї зими!